Плитоноска під збільшені плити з оригінальної кордури і з оригінальної стропи Mardok. Максимальний розмір плити, які сюди встають, 28 на 36 см. В комплекті до плитоноски будуть йти такі додаткові фастекси. Можна замінити цю фурнітуру. Вся фурнітура компанії Wujin. Зафіксували цю частину фастекса і беремо цю частину, продягаємо через стропу. Фіксуємо і налаштовуємо розмір. Всередині плитоноски ми маємо з'ємні вентиляційні буфери. Швидке скидання зверху можна переставити з лівого плеча на праве плече. Про фіксацію камербанду позаду. Маємо велику моллі панель з велкро. Всередині маємо ось такий зовнішній вигляд. Камербанд, задня частина, зроблена на резинці, і в комплект до плитоноски ви будете мати два адаптера. Якщо вам не подобається фіксація на резинці, можна приховати цю частину і ось таким чином заплести шок-корд. Тоді у вас є можливість фіксації або через шок-корд, або через резинку. Передня частина камербанда. Ми маємо швидке скидання, як я вже казав. Якщо у вас швидке скидання поламалось, забилось, не бажаєте його використовувати, можна застосувати old school. Ми знімаємо цю частину швидкого скидання, від'єднуємо передню панель і з камербанда достаємо, ось так от буде виглядати. Тобто в нас плитоноска стає без швидкого скидання. В деяких ситуаціях це буде навіть краще. Маємо фіксацію для трубки гідратора. Для великих хлопців великі плити. Великі плити мають більшу вагу, тому ми фіксацію плит посилили двома стропами. Це в нас ось така величезна плита. Такі збільшені плитоноски є в трьох кольорах: Мультикам, Піксель та Ranger Green.